тридцять перше березня, двадцять п'ятий рік. Минулого року я ставляв пилковловлювачі, збирати пилок, а цей рік температура ось десять-одинадцять градусів, і бджоли при такій температурі полетіли і беруть воду. І там прогноз невтішний. І тут так само на таких поїлочках сидять і беруть воду. І там йде похолодання в день. Тому я думаю, що в них все добре. Наберуть води, наберуть пилок вони принесли. Можливо, і зараз пилок носять при такій температурі. Зараз подивлюся. Ну, похолодання. Так що кормові запаси я своєчасно їм передивився, поповнив де потрібно. І вони будуть собі продовжувати собі розвиватися. Ну, пилку як такого не видно. А може й видно. Тут можна подивитися. Більше воду несуть. Вода плюс пилок, який вони склали в рамки перга в них. І вони готуються до того, що буде холодно. Немає пилку, носять воду. Носять воду. Тут сидять на воді. Бачимо, як сидять. Ось так. І тільки починає абрикос щось цвісти, ну тут бджіл немає, відповідно. То, що дощ і холодно. Ну, така ситуація на пасіці. Так що вони мають необхідну кількість меду, перги, пергу, яку вони заготовили з пилку. І я думаю, через недільки дві вже буде все, все в них добре. Вода не підігрівається. Ось так вони її п'ють. Не підсолена нічого. Мабуть, солі хватає у воді, що вони так її беруть.